Розширення прав працівників ТЦК. Чого чекати? Давайте про це зараз з вами і поговоримо. Ну, на даний час всі ми розуміємо, що більшість, да, юридичних прав та повноважень працівників ТЦК СП будуть внесені в цей новий закон про мобілізацію, який на даний час розглядається у Верховній Раді, який всі чекають вже досить довго. Але ми не знаємо, що саме буде в цьому законі, який конкретний його текст. Це ми будемо розбирати тоді, коли він буде прийнятий і вступить в законну силу. І не знаємо, чи взагалі він буде проголосований та прийнятий. Так? Тому на даний час це в нашому суспільстві є, обговорюється, але що там буде і коли це запрацює, невідомо взагалі. Тому зараз я хотів би саме поговорити про те, що зараз відбувається і що зараз саме хочуть зробити, поки цього закону немає. А це розширення прав працівників ТЦК, які хочуть закріпити юридично, щоб надати їм наступні права. Які саме? Що працівники ТЦК СП мають право зупиняти людей на вулиці. Мають право вручати повістки, тобто це юридично хочуть закріпити, що ось вони мають право на вулиці, от просто так, да, там, не в двері вставляти, не за адресою приносити, не по пошті відправляти, а просто на вулиці отак зупиняти людину, перевіряти її документи і, відповідно до перевірки цих документів, вручати їй повістки. Тобто хочуть наділити саме такими правами, щоб це було законодавчо, юридично закріплено, що ось я маю право вас зупинити, я вас зупиняю, як і працівник поліції, але саме тільки працівники ТЦК СП без працівників поліції, да, зупинив, перевірив документи, їм необхідно показати, да, йому ці документи. І відповідно до цієї перевірки вже визначити, чи вручати, чи не вручати повістку. І вручити цю повістку, якщо він вважає це за потрібне. Також хочуть надати їм право саме здійснювати фільмування, запис аудіо та відео цього процесу, да, як і поліцейським, щоб вони ніби фіксували, як вони законно, чітко все роблять, і якщо якась неадекватна поведінка з боку людей, що вони могли це показати, що це не ми погані, це люди так реагують. Ми лише зупинили перевірити документи та відповідно до цієї перевірки вручити цю повістку, якщо вона необхідна, на їхню думку. Але тут, по-перше, що зазначу, що цього ще немає, це тільки хочуть. На даний час юридично всі ці повноваження, вони юридично не закріплені. Ну і як визначити реальність того, що це співробітник ТЦК СП? Справа в тому, що більшість випадків, коли представник ТЦК СП ходить по вулиці та вручує повістки, це просто якісь мобілізовані військові, які підтвердженням того, що вони є співробітниками ТЦК СП демонструють якусь довідку, яку видав їм керівник ТЦК СП без фото, без будь-чого, просто від руки написана фамілія, там якийсь рядовий такий-то, печатка, все. Тобто, яким чином вони хочуть зафіксувати те, що це є саме працівник ТЦК СП, який офіційно працює там, та? І повинно бути якісь посвідчення особи. Тобто, як, ну, з поліцейськими все зрозуміло. Є закон, є форма, є жетон поліцейського, тобто є бодігард, все чітко. Тут незрозуміло. Так? Завтра їх випустять, він буде ходити з цією довідкою і казати, я ж працівник ТЦК СП, я маю право. Потім щось відбудеться, якесь побиття чи ще щось. ТЦК СП скаже, це взагалі ми не маємо жодного відношення до нього, це якийсь там рядовий, який сам перевищив свої повноваження. Тобто, яким чином, ну, якщо взагалі цю зміну приймуть, як вони будуть підтверджувати повноваження та офіційно працевлаштовувати рядових в ТЦК СП, невідомо. Тому ось така ситуація, ось така ініціатива. Будемо слідкувати за нею, будемо розбирати її детально юридично, щоб ви чітко знали свої права, як їх захищати і як себе відповідно поводити в тій чи іншій ситуації, яка може у вас трапитись, наприклад, на вулиці. Ну, ось така інформація. Сподіваюсь, вона була для вас корисна. Якщо так, то не забувайте підписуватись на наш канал. І нагадую, що якщо вам потрібна будь-яка юридична допомога наших спеціалістів, ви можете отримати фахову консультацію, звернувшись до нас за телефоном нашого контакт-центру. Телефон в описі до цього відео. Всім успіхів!